Петро Порошенко і Володимир Путін таки зустрілися. Французькі дипломати журналістам навіть розповіли. Обидва президенти потисли одне одному руки, щоправда, телекамери цього так і не зафіксували. Сталося це у Франції під час святкування 70-ї річниці висадження учасників антигітлерівської коаліції в Нормандії. Неформальна розмова тривала зовсім недовго. Очевидці переконують, лічені хвилини. Перед цим Петро Порошенко зустрівся з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель і з нею обговорював перспективи європейської інтеграції. Також Порошенко запевнив, намагатиметься шукати шляхів мирного врегулювання конфлікту на Сході.
Ми впевнені в тому, що цей курс Російської Федерації сьогодні, очевидно, зрозуміло, шкідливий для обох країн. І в Росії це почали розуміти. І на сьогоднішній день можливості, які відкриваються після інаугурації нового українського президента, ми маємо використати в повному обсязі.
Ангела Меркель привітала Порошенка з перемогою на виборах і додала, чинника Росії у процесі врегулювання конфлікту на Сході не варто недооцінювати.
Dass Präsident Poroschenko alles daran setzen wird, die territoriale Integrität der Ukraine zu erhalten und auch auf die Bedürfnisse der verschiedenen Teile der Bevölkerung einzugehen.
Цілком очевидно, що президент Порошенко зробить усе, щоб зберігти територіальну цілісність країни і вдовільнити потреби кожного. Ми також говорили на саміті Великої Сімки, що підтримка Росії необхідна, і ми навіть будемо говорити про те, які дії слід очікувати від Росії, аби врегулювати конфлікт на сході України.
Aber man muss auch sagen, und wir haben darüber auch bei dem G7-Treffen jetzt in Brüssel.